Друзі, ну що, поїхали. У нас кімнатка в общежитті. У нас тут 18 метрів. Зараз я вам покажу, як воно це все виглядає всередині. Тут у нас фоє двохблочне, блок направо, блок наліво. Ось тут така прихожа зона. Тут, бачите, у нас до кожної квартирки є свій ящичок почтовий, тобі ж письма і повістки вам будуть приходити вчасно. Далі ми проходимо, тут у нас коридорчики, тут, ну, кожна кімнатка, бачите, йде окремо. В принципі, на кожному поверсі є своя кухня на кожну сторону, тобі ж тут дві кухні. Ось якщо взяти перший поверх, тут кухня ось такого формату, дві газових плити, в принципі, опалення тут центральне, і в нас газ. Пралочки свої є, свої душові кабінки. Ці блоки я вам зараз покажу. Зараз піднімаємося наверх. У нас другий поверх. В принципі, коли світла не буде, проблем у вас теж не буде. У нас локація, ще раз повторяюся, Братиславська 8А. У нас метро Чернігівська, пішки, ну, хвилин 10 буде це по максималці. Пройдемо далі, зараз покажу вам саму комнатку. Тут також, бачите, блок. Кімнат тут, мабуть, не знаю, штук 30, мабуть. 15 по одну сторону, 15 по другу. У нас в кінці там санвузол. Зараз вам його так легенько сніму, бо можуть бути люди, щоб не було сюрпризів. В принципі, состояние тут такого формату сімейного. Не буянять, не шумлять. Ось таке, бачите, ну, плюс-мінус все цивільно. Нормально, сказав би так. Нічого такого тут не бачу. По стану тут все викрашене, адекватно, ну, нормально, живуть сімейні, це дуже великий плюс. По кухні, зараз там також ще кухня на другому поверсі присніму. Ну, вона теж, в принципі, нормально виглядає. Плиточка, ну, коротше, люди, бачите, за всім доглядають. Стан гарний, мені подобається. Жити можна. Наша кімнатка під номером 35. Кімнатка тут десь метрів 18. Колись сам таки жив. Реально, споминаю ці часи, це були одні з лучших і цінніші. Ось така тут, бачите, величезна шафа. Шафа тут, бачите, зонована, зроблена, типу, зона під телевізор, є, типу, для бокальчиків. Є тут робоче місце, якщо ви працюєте з дому вдруг. У нас тут кирпичний будиночок, ось так. Вид на парковку, машину поставили і наблюдаємо за нею, щоб ніхто не вкрав на Троєщині. Ось такий в нас вигляд по комнаті. Диван залишається, тут дорожечка, паркет нормальний. Тут, бачите, люди відділили окремо кухоньку. В принципі, нормально. Адекватна ціна всього на всього 18 тисяч без комісії. У нас воно виглядає як квартира, так що кому цікаво, дана локація, запрошуємо вас. Адекватна ціна. Дякую за увагу.